Удар по е, Трипільській ТЕЦ, яка є найбільшою в Київській області по генеруванню е, теплоелектроенергії. Е, багато я бачив ось цих, знаєте, сьогодні гуляло скріншотів, коли Центренерго, відповідальний за цю ТЕЦ, вони казали, що ще там в восени минулого року, що на сто відсотків захищена від, від ударів. Хоча справедливості заради, ось ці сто відсотків обіцялися, що вона захищена від ударів шахедів і від е, уламків якихось, щось такого подібного. Ну, не від прямих ударів е, ракет, які, на жаль, прилетіли по ТЕЦ і завдали надзвичайно значних руйнувань. От ми можемо е, їх бачити зараз на екрані. Це так горить, палає Трипільська ТЕЦ. Взагалі у нас велика проблема зараз, власне, із електрогенерацією, із захищеністю наших об'єктів. Андрію, в принципі, від російських ракет можна було захистити? Є сенс нарікати на щось? Чи окрім засобів П П О нічого не може, не здатне це захистити від таких ракет?
Ну, а як ти можеш ще по-іншому? Ну, я вам, дивіться, я вам скажу так, я вам скажу так, що, е, ну, я розумію, ну, там, ну, не те, щоб свою заангажованість в цьому питанні, е, наші повітряні сили, насправді, за сьогоднішню ніч, враховуючи ті можливості, які і ресурси, які в них наявні, відпрацювали, ну, на сто десять відсотків, напевно, з того, що в них.
Ну, я маю на увазі, якийсь саркофаг будувати, чи там що? Я вважаю, от, ну, в мене є спеціально є, є футболка, те, що вони можуть зробити, Ukrainian Air Force, українці роблять.
І те, що вони роблять, це реально сто десять, навіть вже, напевно, і сто двадцять відсотків. Це от там, ну, оце з того, що ми маємо і могли зробити. Е, історія має м, приклади. М, тотально, скажімо, держави, яка знаходиться е, під також, от, скажімо, тотально, ну не тотально, але дуже серйозно починає програвати небо своєму ворогу. Як це може комусь не сподобалось, це, але це е, нацистська Німеччина м, часів Другої світової війни, починаючи так рочку з сорок третього, коли е, американці передислокували свої тоді там бі сімнадцять, бі двадцять сім і почали наносити перші такі серйозні бомбові удари по території е, Німеччини. До речі, хочу тут же одразу передати, знову, як я люблю, е, мій, скажімо так, мій привітання Сполученим Штатам Америки, тому що е, тоді для німецької, ну, скажімо, для бомбових ударів було визначено такі ключові об'єкти, як нафтові сховища і об'єкти нафтопереробки, військово-промислові, всі підприємства, які задіяні у військово-промисловому комплексі, І все. Оце були ключові, які потрібні для того, щоб завдати проблем, ну там широкий просто спектр підприємств В П К, і у них це просто відносились підприємства хімічної промисловості, перш за все, пріоритет – це підприємства нафтопереробки. От. Е, і от в цьому контексті, це контекст порівняння ударів і того, як ви сказали, пане Василю, що ну, навіть ми вже стурбованості не почули ні від кого, да, це ж енерго...
Вибачте, є такий мемчик, я сьогодні просто побачив до вашої теми, от того, що ви говорите, мем. От, от, будь ласка, Рузвельт пояснює Черчиллю, що не можна бомбити німецькі ен пе зе. Ну, жарт, звісно.
Так, це, це, оце, оце дійсно, тобто це просто, це найбільш ніж, скажімо так, колоритна картина, причому, от бачите, як вона влучно лягає на те історичне посилання, яке я щойно зробив. Потім армія Сполучених Штатів Америки при ударах по, при першій бурі в пустелі наносяться удари по нафтових об'єктах Іраку. Друга буря.
Це відомі, до речі, фото навіть, як, як ото, е, американська авіація летить і все палає.
Друга, друга буря, друга, так, друга буря в пустелі. Масштабні нанесення масштабних ударів по всій нафтовій промисловості, по всій, по всій, не по ключовим якимось об'єктам, по всій нафтовій промисловості всієї території Іраку. Причому чомусь тоді, після, а це дві тисячі третій рік, можете відкрити і подивитись динаміку росту е, цін на нафту з дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий рік до світової економічної кризи. Чомусь тоді ніхто не апелював до того, що американському виборцю буде незручно голосувати, якщо ціни на бензин вони підвищаться. Ну, цинізм найвищої просто категорії. Тоді підвищувалися, і це нічого нікого не турбувало. Е, і те ж саме вісімдесяті роки підвищення цін у, пов'язане з відсутністю реакції Сполучених Штатів Америки на е, ісламську революцію в Ірані, е, яка була покликана, знову ж таки, відсутність реакції, е, ехом війни у Сполучених Штатах від нещодавно завершив всього В'єтнам. Тобто, от, те, власне, що ми і зараз бачимо, тобто, от, там, ехо війни після Іраку і Афганістану, яке нічим не завершилось. Ситуація, знаєте, історія, як людина, яка дуже люблю історію, ще з дитинства, я можу сказати, що це дійсно правда, що вона в тій чи просто, от вона, прийм, що, скажімо, наша реальність приймає ті чи іншої форм, але історія дуже багато в чому, навіть на цих прикладах ви бачите, вона має певний циклічний характер, хоч іноді і різне обличчя. А, і, ну, це ті проблеми, які в нас є. Захист від цих ударів. Так от, чому я привів приклад Німеччину? Знаєте, коли було досягнено піку е, промислового виробництва е, нацистської Німеччини?
В сорок другій половині сорок четвертого року, коли вся її територія з півдня, з півночі е, просто бомбилася і наносились удари е, по її ключовій критичній інфраструктурі. Е, от це були, тобто, і вона продовжувала працювати. Тобто тоді вже було певне розуміння необхідності технологій, які дозволяють в ключовий, ну, от в такі, скажімо, катаклізми, як от є війна, будуватися, переносити якісь певні ключові елементи цієї інфраструктури для того, щоб вона продовжувала функціонувати. Була також, був також приклад того ж нашого, ну там, нашого колишнього, це також частина нашої історії, все ж таки, Радянського Союзу, який також, от чому відверто енергетична система України, вона продовжує стояти більше ніж два роки війни, коли наносяться ракетно-бомбові, вже можемо казати, удари по всій майже її території. Тому що це система, яка з самого початку створювалась, це, це, до речі, проблема Росії, в них трошки по-іншому, в них, скажімо, побудована простіше. Оце енергосистема України і Білорусі, перш за все, бо ми для Радянського Союзу були країнами Західного фронту, які, якщо що, мали от, ну, там, ледве не в першому ешелоні наступати на Захід, і по нам би наносились аналогічні удари. Саме тому ми продовжуємо триматись. Це було з самого початку закладено цей функціонал. Але питання в тому, що у нас ще з двадцять другого року виділялися доволі, ну, такі вагомі кошти на е, посилення цієї інфраструктури і підготовку її. І там почути, скажімо, логіку того, що, ну, там від дронів, але не від ракет. Вибачте, в двадцять другому році вас першими почали е, по вас атаки в ракетами різних типів. Тим, власне, тими ж типами, що і зараз. Ну, зараз додалась там ракета «Циркон», там у нас тут зараз ще інформація про Х шістдесят дев'ять, ми, напевно, трошки розповімо.
Ми поговоримо про неї зараз.
Так, а, і тобто виділялись ці, ну, скажімо, виділялись ці гроші, тобто якось, я думаю, інженерно, конструктивно можна було щось, напевно, перенести, зробити якось під землю.
Угу.
Е, відповідно, ну, там ще по Трипільській ТЕЦ потрібно розуміти, що на кожній ТЕЦ є так звані паливосховища, це сховище е, мазуту і е, е, дизельного палива або там пічного палива. От, власне, це те, що ми бачимо, це і є якби результат його займання і горіння. Це, до речі, ще не значить про те, що була повністю виведена з ладу. Або, ну, там вона, скоріш за все, виведена з ладу, але там ступінь, е, скажімо, тої шкоди, який був їй нанесений, він може бути тут зараз доволі широким. Але, ну, від цього якось Можна було, я думаю, ну, тобто, без П П О, пояснюю одразу, який би ти там бетонний купол не побудував, просто знайдуть ракету чи бомбу, якою, зрешті-решт, цей купол буде пробитий. Але в певний момент дещо, ну, скажімо, підготуватись, десь диверсифікуватись, ну, це було потрібно. Але, ну, наскільки мені відомо, ніби Україна залишається з електроенергією, хоч зараз і введені там режим критичний, так званий режим червоний Укренерго, але ми продовжуємо стояти. І дуже важке риторичне питання з отими засобами і їх кількістю, яка в нас є, як довго ми зможемо продовжувати триматися. Оце питання відкрите і зараз стоїть дуже і дуже гостро.